Не роби цих помилок при обрізці волотистих гортензій. Зима – це ідеальний час для обрізки волотистих гортензій, але тут дуже легко помилитися. Давайте розберемося, як правильно обрізати ці красуні, щоб отримати пишне цвітіння. Поширені помилки. Перше – це переплутати волотисту гортензію з крупнолистою. На початку садівництва я сама робила цю помилку. Волотиста гортензія цвіте на пагонах поточного року, тому її можна обрізати взимку або ранньою весною. А ось крупнолиста формує квіти на старих пагонах, тож її зараз обрізати не можна. Друге – це надмірна або недостатня обрізка. Якщо залишити занадто тонкі багато гілочок, цвітіння буде дрібненьким. Якщо зрізати занадто багато, рослина ослабне. Третє – неправильний час обрізки. Занадто рання обрізка – це якщо робити її до настання стійких морозів. Зрізи не встигнуть затягнутися, що підвищує ризик підмерзання. Запізніла обрізка, якщо сокорух уже почався, рослина витратить сили на загоєння ран, що негативно позначиться на цвітінні. Найкращий час – кінець зими, початок весни. Четверте. Залишення довгих пеньків. Вони можуть загниватися та стати джерелом хвороб. Як же правильно обрізати волотисту гортензію? Обрізаємо на 2-3 бруньки вище минулорічного приросту. Зріз робимо під кутом 45 градусів, так, щоб вода не застоювалась і зріз швидко загоювався. Відстань від бруньки повинен бути біля пів сантиметра, щоб не пошкодити бруньку та не залишити зайвий пеньок. Секатор має бути гострим і продезінфікованим. Високорослі сорти формуємо сильніше, а низькорослі обрізаємо лише на 1/3 пагона. Збережіть цей пост, щоб не забути. А як ви обрізаєте свої гортензії? Напишіть в коментарях. З вами була ваша Ксюша.